Це саме роботизація, тому що це майбутнє складської логістики. І українські компанії вже впроваджують системи світового рівня. Компанія KAPELOU одна із них. Тому на сцену запрошується Євген Кулик, керівник напрямку комплексних рішень компанії KAPELOU. Будь ласка.
Доброго дня всім! Радий вітати вас. Тема моєї доповіді – автономний склад. Що таке автономність? В моєму розумінні це склад, який працює без людей. Якщо працює без людей, то, скоріш за все, він роботизований. Потрібно забезпечити виконання основних процесів таким чином, щоб все відбувалося максимально автономно. А чи взагалі реально забезпечити автономність, враховуючи, що товари бувають дуже різних форм, розмірів і ваги? Навіть в межах однієї товарної групи можна побачити, ну, дуже різні товари. Це може бути і рідина в склі, або якийсь олівець в картонній коробці. І тут саме з точки зору забезпечення автономності на допомогу прийде роботизація. Роботи можуть виконувати ці процеси в автономному режимі. Зверніть увагу, поповнення. В цьому випадку достатньо просто вивантажити товар в приймальний лоток, буквально навалом. Далі вже конвейер подає сам товар в зону приймання, де включається машинний зір. Він визначає наявність та положення кожної окремої одиниці товару, спеціальним захватом поштучно відбирає товар і переміщає його на розміщення. Додай, додаємо сюди систему оптичного розпізнавання символів. Інформація про прийнятий товар миттєво летить у вашу В М С-систему. Це може бути, наприклад, інформація про артикул, серію, номер партії або, наприклад, термін придатності. Вся ця інформація, всі ці дані можуть миттєво опинятися в вашій В М С-системі без участі людей. Зберігання. Зверніть увагу на щільність зберігання. Це результат того, що в роботизованих системах можна налаштувати комірки під певний артикульний, під певний артикул, під певну категорію товару. Робот враховує об'ємні характеристики товару. Робот знає, які комірки для зберігання йому доступні. І товар розміщується максимально оптимальним чином. За один цикл переміщення декілька одиниць товару розміщується на зберіганні. І уявіть собі, вночі, коли склад не працює, робот готується до наступного дня. Він може виконувати в автономному режимі процес дефрагментації товарних залишків, переміщуючи товари між комірками, оптимізуючи простір звільняючи додаткове місце. Процес відбору дуже схожий на класичний спосіб. Є завдання, робот звертається до відповідної комірки, відбирає певну кількість товару в зону консолідації, готове замовлення потрапляє в лоток або в індивідуальну упаковку для замовлення. Як це відбувається? Зараз е, ви бачите процес пакування. Тобто автомат готує пакет, людина поміщає туди товар. Нескладно уявити цей процес з роботом. У нас є реалізований кейс, на жаль, я його не можу поки що показувати, він під N D A, але суть точно така ж сама. Тобто робот е, готує пакет, друкує транспортну етикетку одразу, наносячи її на е, пакет. Готує приймальний отвір, зібране замовлення переміщується в цей пакет, формуючи ось готове зібране замовлення до відвантаження. Причому людина там не приймає участі, навіть на сортингу замовлень по напрямках відвантаження. І поповнення, і зберігання, відбір, і навіть пакування замовлення відбувається в автономному режимі без участі людей. Рішення для автономного складу є. Я вам представляю лінійку роботизованих комплексів B D Rowa, ексклюзивний представник в Україні компанія KAPELOU. Зверніть увагу на дизайн. Роботи можуть бути різних розмірів, відповідно до завдань вашого складу. Це може бути як маленька комірка, так і велика зала понад п'ятнадцять метрів довжини і три з половиною метри в висоту. Ці роботи, вони е, можуть бути інтегровані будь-де, хоч на діючому складі, хоч на виробництві, хоч в окремій кімнаті, або, наприклад, в торговій залі вашого магазину або аптеки. Вони призначені саме для штучного опрацювання товару в повністю автономному режимі. І дуже легко масштабуються разом з розвитком вашого бізнесу. Як вирішуються додаткові задачі? Ну, наприклад, потрібно прийняти велику партію товару. Не питання, на вход, на вхід ставимо додатковий конвейер. Якщо потрібно збільшити продуктивність, додатковий робот-маніпулятор. Необхідна гарантія збереження даних, є резервне копіювання. Зараз з перепадами світла, ну, болюча тема. Якщо у вас є товар, який потребує особливих температурних режимів зберігання, є окремий охолоджуючий сегмент. Система кондиціонування дозволяє підтримувати сталу температуру, сталу вологість постійно.
А модуль очищення забезпечить чистоту на поличках зберігання в неробочий час, виконуючи самостійно прибирання в автономному режимі, без участі людей. Робот сам по собі він не живе своїм життям. Це завжди якась частина великої інфраструктури, великої екосистеми. І ефективність його роботи завжди залежить від того, наскільки якісно він синхронізован або інтегрован з іншими системами. І саме тут ми в KAPELOU закриємо всі питання, те, що стосується забезпечення системою керування робота із синхронізацією з іншим технологічним обладнанням, інтеграція в дабл ю ем ес-систему, а також забезпечити візуалізацію, моніторинг, контроль ваших процесів, чи роботу обладнання, чи товарний, рух товарний, товаропотоків. Все ми можемо забезпечити. Чому B D Rowa? Ну, це комп-, ця компанія – це експерт з роботизації процесів. Є частиною великого холдингу B D. Вони багато років працюють в сфері медичних технологій та е, в сфері збереження здоров'я людей. За весь час компанія інвестувала в розробку рішень близько одного мільярда доларів. Саме тому зараз по світу в цей час працює більше п'ятнадцяти тисяч роботів майже на всіх континентах світу. Це понад шістдесят країн. Рівень довіри до якості і надійності дуже високий. Тож давайте подивимось, як працюють автономні процеси в реальному житті. Приклад, реалізований нами проект в Саудівській Аравії. Компанія Farm Ритейл. Вони щодня опрацьовують п'ять тисяч замовлень. Рішення, яке ми тут застосували, це в першу чергу ці паразитіруючі товари категорії Б С, які більше всього часу жирають на склад, ми їх винесли в окремі роботизовані комплекси, які з приймання до зберігання і комплектації працюють без людей. І поєднали окремою лінією конвейерною. Опа, фіксики. Потрібна ваша допомога. О, прошу. Отам позаду чорні оті, то чотири роботи, які розміщують двісті тисяч ес ка ю. У випадку, коли в замовленні є е, товар, який зберігається там, лоток їде паралельною лінією, завантажується, замовлення готове. Ось таким чином працює автономний процес комплектації. Це етап наладки, що дозволили зняти, вибачте, той зняли. Рухаємось далі. Наступний проєкт – це вже Німеччина, мережа аптек.
Рішення також е, е, дозволило зробити автономний не тільки процес е, роботи зі штучкою. Е, зараз, о, прошу. Автоматизований робот одразу комплектує декілька замовлень, які збираються в бункери. Після того, як замовлення зібране, подається відповідний лоток на відвантаження. Через шлюзову систему товар потрапляє в відповідний лоток. Додатковим рішенням тут ще автоматизовані процеси накривання кришок на ящиках, стрепінг і е, стекер-дестекер таких лотків нашого виробництва. Тобто вже зараз обладнання українського виробництва забезпечує автономну роботу складів у Німеччині. Загалом проект дозволив пришвидшити, збільшити продуктивність роботи складу на сорок відсотків, при тому, що ми вдвічі оптимізували кількість персоналу. Так склалося, що кейси, які я вам показав, вони більше стосуються фармацевтичної сфери. Але ці роботи, вони призначені для роботи з будь-яким товаром. Єдине обмеження – це півтора кілограми ваги на одну штучку і двісті тридцять міліметрів лінійної ширини. Роботи можуть працювати як з автозапчастинами, з електричними, електронними гаджетами. Це може бути або косметика, або парфюмерія. Це локалізована, закрита система, працює як сейф для вашого дорогого товару. От наші партнери, компанія Берта Дистриб'юція, завжди інтенсивно рухаються в інновації. І нещодавно визначили, що саме роботизація штучного відбору як пріоритетний напрям. Чому я дуже радий, що ми працюємо разом над новими проектами. Мене звати Євген. Прошу законектитись зі мною на моїй сторінці в LinkedIn. Я завжди радий знайомству і спілкуванню. Займаюся комплексними рішеннями в компанії KAPELOU, яка є розробником рішень з автоматизації та виготовляє обладнання для автоматизації складської логістики. У нас чудова команда, власне сучасне виробництво та ар енд ді-центр, де ми створюємо нові продукти. Наша експертиза з роботизації процесів підтверджена трьома патентами в Німеччині саме з робототехніки. Запрошую вас підписатись на сторінки нашої компанії, ви будете одним із перших, хто дізнається про новинки, а також про анонси нових рішень. Дуже вам дякую. Дуже дякую організаторам за зустріч і вам за вашу увагу. Дуже дякую.
Дякую, Євген. Дякую.
Прошу питання.
Питання з залу, будь ласка.
Так, так, слухаю. А.
Мікрофончик.
Ви все показували, все чудово, штучний товар. А якщо товар приходить в упаковці, як його відбувається процес?
Так. Дивіться, якщо упаковка, сама упаковка має розміри до двохсот тридцяти міліметрів, найменше по одній стороні, а вага самої упаковки до полутора кілограмів, його можна опрацьовувати таким чином. У випадку, якщо це більше розмір, так.
Питання в тому, приходить в упаковки штучний відбір.
А, то потрібно розпакувати і <laughs> подати в робот. Так, на приймання, звісно, звісно.
Дякую.
Дякую вам. Ще прошу питання. Так.
А підкажіть, будь ласка, я не почув, як буде завантаження в самі автомобілі відбуватися? Воно відбувається також автоматично?
Е, дивіться, ми кажемо про роботу складу. Поповнення, зберігання, відбір і пакування. У випадку, якщо потрібно е, забезпечити автономне завантаження в автомобіль, прошу, стенд К чотири, ми з вами поспілкуємося, я вам продемонструю деякі рішення, які можуть бути застосовані саме для завантаження авто. Хоч то ящик, хоч то палета, ролкейдж чи ще щось.
Зрозуміло, дякую.
Да, я вам дуже дякую.
Окей, дякую ще раз. Все, питань немає?
Все, коли...
Тоді е, цей блок завершуємо.
Дуже дякую вам.
Євген, дякую. Ще раз.
Да, прошу.